Далі в ТСН історія одного з українських бранців, яких вдалося врятувати з російського полону. Втім, окупанти залишили на його тілі болюче нагадування про свої катівні. Світлини воїна із випаленим на животі написом «Слава Росії» жахнули всіх нас, коли ця історія набула розголосу в соцмережах. І от кореспондентка ТСН Ірина Кондрачук поговорила з лікарями, які взялися допомогти воїну позбутися наслідків цього жорстокого знущання.
Під час кожного обміну ми вдивляємося в обличчя тих, хто пройшов пекло російського полону. Схудлі, виснажені, скалічені, для того, щоб уявити, що їм довелося пережити, іноді і не треба слів. Якось ця історія з літерами і символом загарбників, випаленими на тілі українського бійця. Рубці військового, який повернувся в одному із великих обмінів, буквально нещодавно, менше місяця, нарешті намагаються стерти. Про це напередодні у своїх соцмережах повідомив лікар реабілітаційної місії «Неопалимі» Олександр Туркевич. І з ним ми мали особисту розмову, де направду почули болючі деталі. Отже, як окупанти використовують неволю як метод психологічного терору над українцями і в який спосіб знаменне для окупантів гасло опинилося на тілі українського захисника. Випадок, який облетів мережу і обурив сотні тисяч користувачів по всьому світу, насправді вже закономірність. Наслідки жахів російського полону видаляти з тіла колишнього військовополоненого взявся львівський лікар.
Це буде достатньо довготривалий час повністю прибрати такий рубець.
Подібне вже бачили на інших обмінених українцях.
Є набагато менші рубці, але які, скажімо, коли армійським ножем вирізають свастику на лобі, воно виглядає якось так делікатніше, але працювати з ними набагато складніше.
Лікар розповідає, цей військовослужбовець потрапив у полон після бою, під час якого був важко поранений. Оперували його у в'язниці.
Той рубець, який в нього є великий по центру живота, це був лапаротомічний розтин з приводу встановлення цистостоми. Це трубка, яка заведена в сечовий міхур і виведена назовні для того, щоб випускати сечу. В якому стані він попав вже назад під час обміну. Це є свідчення того, що операцію робили не для того, щоб допомогти пацієнтові, щоб його вилікувати, а робили тільки з приводу того, щоб він не помер.
Хто саме залишив йому таку відзнаку, військовослужбовець каже, напис «Росіян» на його тілі з'явився після операції. Єдине, що пам'ятає, окрім того, що був під анестезією, російські медики ще й зав'язали йому очі.
Людині при свідомості таке неможливо зробити. Крім того, там достатньо тонкі букви, відповідно, зрозуміло, що це не цвяхом розпечена Випалювали. Це робилося, якщо не самостійно, то з повного благословіння оперуючого хірурга, який ще й діставав від того задоволення.
Щоб регенерувати шкіру, пацієнту вже провели першу ін'єкцію.
Поранення в нього відбулося трохи більше 15 місяців тому. Маємо вже старий сформований рубець, який можна дуже успішно лікувати.
В які етапи і як довго буде тривати ця реабілітація?
Знаєте, в лікуванні рубців основним правилом є нікуди не спішитися.
Наступна процедура, каже, щонайменше за 2 тижні. Процес видалення рубців не швидкий, але безоплатний для усіх оборонців і цивільних, які отримали мілітарі травми. У цьому випадку медикам проєкту «Неопалимі» знадобляться щонайменше кілька процедур у кілька етапів і місяці на загоювання усіх ран. Ірина Кондрачук, Андрій Хлус, ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».